Тему бюджету продовжимо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перше читання, підтриманий проект бюджету. Згідно з ним, мінімальні зарплати зростуть до чотирьох тисяч ста гривень. Ви наполягаєте, що це має бути шість тисяч гривень. От мені здається, що вчора до вас звертався прем'єр Гройсман, коли просив депутатів не обіцяти виборцям того, чого країна нині не спроможна заробити.
Насправді спроможна зробити, коли влада буде дбати про інтереси громадян. Тому що жодного бюджету за всі роки незалежності в Україні соціального не було з однієї причини. Тому що ні президент, ні уряд, ні влада не дбають про соціальні права громадян, про підвищення добробуту українців, а виключно, власне, дбають про власні інтереси і про власні рахунки, про те, як набивати свої кишені. п'ять мільярдів доларів щороку втрачаємо на контрабанді, яку кришують силовики. Перекрийте контрабанду, і ось вам гроші для підвищення мінімальних зарплат. Коли розказую, що для людей немає можливості підняти зарплату, скоротіть зарплати прокурорам, суддям, чиновникам, оптимізуйте державне управління, скорочуйте чиновницький апарат і піднімайте зарплати тим, хто живе на одну мінімальну зарплату.
Заморозили.
Таких людей в Україні чотири мільйони. Крім того, підвищення заробітних плат дасть можливість додаткового ресурсу до бюджету пенсійного фонду мінімум двадцять мільярдів гривень для того, щоб